Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А що ж сьогодні ми будемо з вами робити, ви дізнаєтесь із віршика. Кожен змалку знає, що лихо чекає тих, хто гратись з вогнем бажає і про себе зовсім не дбає. Та, на щастя, є у нас служба порятунку, вчить, щоб врятувати нас, до життя вернути, щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займися краще ділом. Вогонь – це не для гри. Пам'ятай про це завжди. Про що цей віршик, діти? Вірно, цей віршик про вогонь. А хто гасить вогонь? Так, молодці, пожежник гасить вогонь. Пожежник, дітки, це професія для сильних і відважних людей, які не лише через професійний обов'язок, але і за покликом серця завжди готові прийти на допомогу, ризикуючи власним життям. А якими ж повинні бути пожежники, можливо, ви знаєте? Пожежники, дітки, повинні бути відповідальними, точними, надійними, вміти аналізувати і бути сильними. Пожежники виконують рятувальні роботи, пов'язані з пожежогасінням, повенями, природніми катастрофами та іншими непередбаченими нещасними випадками, а також займаються ліквідацією наслідків нещасних випадків. Погляньте, а що сталося з дітками? Дітки гралися з сірниками і сталася пожежа. А щоб погасити вогонь, кого потрібно нам покликати на допомогу? Молодці! Нам потрібно покликати на допомогу пожежників. Хай знає кожний громадянин номер пожежної охорони сто один. А які можуть бути причини пожежі? Це є необережне поводження з вогнем, газові та електричні печі, феєрверки, а також залишені без нагляду електроприлади. А які ж потрібно знати правила пожежної безпеки? Користуватися тільки справними електричними приладами і не залишати їх без нагляду, не торкатися електроприладів та розеток мокрими руками, не гратися проводами та не встромляти в розетки сторонні предмети, не залишати без нагляду вімкнені електричні прилади, також не гратися з легкозаймистими речовинами, бензин, ацетон, не гратися з вогнем, сірниками, запальничками, свічками тощо, не залишати без нагляду вімкнену газову плиту, не користуватись без нагляду дорослих хлопковими петардами, бенгальськими вогнями.
А щоб погасити вогонь, хто спішить нам на допомогу? Вірно, молодці, це пожежник. А обов'язково пожежнику що потрібно? Вірно, пожежна машина. Вона мчить на допомогу разом із пожежником і гасить полум'я. Давайте разом із вами складемо пожежну машину.
Давай складемо пожежну машину. Пожежна машина складається з шасі. Поставимо колесо. І ще одне колесо. Та ще одне колесо. Тепер встановимо двигун, кабіну та цистерну з водою. У спеціальний відсік поставимо шланг, а зверху поставимо пожежну драбину. Ось і все. Наша пожежна машина готова. Бувай!
Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Пожежна машина». А скажіть мені, будь ласка, а якого кольору пожежна машина? Вірно, молодці, червоного. А що означає червоний колір? Червоний колір – тривожний колір, тому і пожежна машина у нас червоного кольору. Скажіть мені, будь ласка, ви хочете зробити таку машину пожежну? Отже, давайте подивитесь, як робила я, після цього виконаєте ви. Отже, для роботи нам потрібно два ватних диска. Із червоного кольорового паперу ми вирізаємо дві деталі. Одно – це середній прямокутник для кабіни, а інший великий нам потрібно прямокутник для кузова. Віконечко прямокутник білого кольору, мигалку фіолетового кольору, оранжевого кольору це в нас буде фара, два чорних маленьких кружечки це в нас буде для колеса, а також для драбинки нам потрібно дві довші смужки, ось таких, і декілька смужок менших.
Також для основи нам потрібно кольоровий картон зеленого кольору. Отже, приступаємо до роботи. Також нам потрібно ще клей. Зараз ми будемо все приклеювати. Поступово все будемо приклеювати. Спочатку ми з вами будемо приклеювати кабіну. Кабіна якого кольору? Молодці, червоного. Беремо клей і гарно змащуємо основу нашої кабіни клеєм. Після цього приклеюємо. Зараз беремо більший прямокутник, це в нас кузово, так? І беремо клей і гарно змащуємо наш, наше кузово клеєм, щоб гарно приклеїти. Ось так. І приклеюємо. Беремо фару оранжевого кольору і будемо приклеювати фару. Намазуємо клеєм гарно, акуратно і приклеюємо. Беремо з вами мигалку. Мигалка в нас фіолетового кольору, також гарно змащуємо клеєм і також приклеюємо.
Так, тепер беремо віконечко, також змащуємо клеєм і приклеюємо. Так, нам потрібно ватний диск, нам потрібно з вами картон, гарно змастити внизу клеєм. Ось так. І після цього приклеїмо ватний диск. Так, у нас вже є одне колесо. Після цього те ж саме робимо з іншої сторони. Беремо, намазуємо гарно клеєм і приклеюємо. Ось так. І посерединці змазуємо клеєм і приклеїмо таку серединку. Ось так. І ще один чорний кружечок приклеїмо серединку. Ось так. Так, а що ж не вистачає нашому, нашій пожежній машині? Так, молодці, драбинки. Беремо смужку і гарно змащуємо клеєм і приклеюємо. Одну смужку приклеюємо. Так, і іншу смужку приклеюємо, довшу, так? Гарно змащуємо клеєм і приклеюємо.
Ось така пожежна машина вийшла у мене. А зараз приступайте до роботи ви, а після цього надішліть мені свої фото.